Гніваний. Передача від Терлецького, є можливість забити у цьому епізоді. Батіг, удар над воротами Ткачу Андрія. Ось, власне, понадіявся він щойно. Удар! Гол! Крилов! А з чого все розпочалося? З прикрого пасу. Сливар демонстрував свою техніку, віддав передачу Клипко з лівої повз ворота. Передача на Сливара, той може пробити з цієї відстані. Рикошет, добивання, гол! Николишин 1-1, браво! Показує тут же. О, досить непогано, як на мене. Терлецький! Потрібно зараз забивати. Терлецькому віддайте пусті ворота. Андрію м'яч Шевку до обстрілу. Хороший матч. Зараз удар від Крилова, стійко! Вертається зелено-біля. Прикра передача Сахаревич, вихід віч-навіч, потрібно забивати! Не перехитрив суперника сконкурувати за нагороду. Якого гатунку дізнаємось пізніше. Климко, удар! Блискавично. Крилова, на допомогу прийшов Сахаревич, Терлецький. З лівої удар, гол! 2-1! Виходить вперед УФАМ нарешті. Ось. Назви Росонері, Терлецький! Ударна позиція була. Перемудрував Андрій. Пробиває з досить незручної позиції, як на мене, вистріл. На добиванні Жмаков. Передача Терлецький, голу немає. А позаду Жмаков. Можна пробивати по воротам. Терлецький на добиванні Козака. Натомість зараз є Кужелюк, Крилов та Андрій Саламаха. Удар з носка. Повз ворота. Жмаков. Змістився в центральну зону. Анатолій. Удар! Гол! Браво! 3-1. Ну, елегантний м'яч. Николишин, Сливар. Хороша передача швидою. Удар в ближній кут. Тут Хлебко потрібно забивати. Удар ми побачимо, чи все ж таки буде передача. На добиванні Николишин. А в Батіг. Лівою ногою працює Терлецький з носка у ближній кут. Повз гравців команди Intercars. Ще один вистріл. Гол! Браво! Більярдним ударом знімає, мабуть, усі питання щодо переможця у сьогоднішній зустрічі. Саламаха, Сахаревич чи Климко? Хто завдасть удар? Сахаревич пробиває над воротами. Дещо віддала ініціативу. Надто велика кількість провалів у захисті. Терлецькому віддайте пусті ворота. Андрій не забиває. Контроль. Є можливість передачі на Терлецького. Пробиває з лівої. Не забиває Антуцана йде. Тут вже демонструє свою техніку. Сливар не забиває.
Лекс. Николишин. Ударна позиція. Сливар не забиває. Похвали були адресовані саме на брата, який не брав участі у тому матчі. Удар під поперечку. Дуже активний. Жмаков. Удар стійко! М'яч не виходить за межі бокової лінії. Вихід 3 в 1. Терлецький з носка. Не забиває. Пробиватиме лівою ногою. Станіслав Пушак чи Олег Кожелюк. Удар, немає голу. Браво! Останньої вечірньої сутички. Адмірал проти Гром. Удар по воротам, ближній кут. Намагався виконати. До двох голів. Терлецький вихід віч-на-віч. Потрібно зараз забивати Андрію. Змістився, пробив. Гол! Все ж таки досягнув свого. Ну все. Фініта ла комедія. 5-1. Це все те, що би хотілося бачити Ярош. Попереду непростий шлях у боротьбі за золото. Ну і на черзі Адмірал Грім. Не пропустіть.